Ей, Чапаєв більше не герой. Знаєш, скільки тут про нього наплели гидот. Петька, Анька і Чапаєв, брудний анекдот. Про Тургенєва і Толстого навіть річ пуста. Де ти бачиш їхні книги? Хто тут їх чита? Від еротики й порнухи аж тріщать ларки. Все ж то творять доморослі наші русаки. Ти у нас російськомовну пресу переглянь, чим натоптана й набита та газетна дрянь. Уяви, що твій Тургенєв прочитав би те, що братва російськомовна про жінок плете, як смакує походеньки безсоромних дам, він сказав би, это мерзость, это стыд и срам. Ты права, язик промовив. Слушай мой ответ.